Людська пам'ять усе забуває, Вже забули Олешки й Азов. Буча серця сьогодні не крає, В Маріуполі висохла кров. Ліс Ізюмський заплів могили Диким, трохи колючим плющем. Спочивають там ті, кого вбили Із куль металевим дощем. Що міста? Ми про військо забули, Нам потреби його не болять, Ніби вже перемогу здобули. Люди в ліжках спокійно сплять, А військовий лягати буде У холодний і мокрий бліндаж. Може, хтось і про це забуде? Така вдячність і подвиг наш.